Посилка з міста Новгород-Сіверський. Що до нас могло приїхати з верхів'я Чернігівщини, да? От по догадкам, що оттуда можна прислати? Та що угодно, яка різниця, откуда що можна прислати? Везде все є, да? Чікс. Улетела. Очень бодре було. Непогано, непогано. Щас отак от малярний скотч розріжемо і будемо красити пакет, правильно? Що його красить? Він уже покрашений, подивись, там мідяха. Відмінна мідь. Чікс. А? Відмінно? А оце що, мідь? О, мідь. Ха. Нормально, неожиданно. Ніхто не ждав, воно мідне, да? А чо, чорна мідь, оказується, теж буває. А, тут іще, знаєш, який прикол? Тут іще є. Ух ти! Гля, яка движуха. Та ти шо? Ща, блін, Іван, наробим роз. Будем свадьбу гулять, знаєш, як раніше в шалаші.
Да. <laughs> Обклеїм шалаш.
<laughs> Ну да, обклеїмо шалаш і будем свадьбу гулять. Чікс, диви яка. Які хоч, да?
Мгм.
Які хочеш, а вони мідні? Да, вони мідні. Отака от мідна фольга в вигляді прикольних цвіточків, да? шість і вісім. Так що можемо і гулянуть.
Да.
Така штука, що весіль зараз майже немає, на жаль. Тут у нас, диви, що латунина, тільки один момент. Це в тебе в животі?
Угу.
Все нормально. Їсти вже хочеш.
Та трохи да.
Там скільки вже пів восьмого, да? Вже не то, що їсти, вже спать пора лягати, а ми ще тут ковиряємося. Ну нічого. Зато в нас хвостів ніколи не остається на утро. І що? І це класно. Е, отака сітка латунна, вона не йде в латунь, вона йде як радіатор, вона коштує на десять гривень менше, тобто сто дев'яносто гривень. А, радіатор сто вісімдесят, а сітка сто дев'яносто. Е, кіло триста. Кіло триста. І латунинка, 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 двісті. Так, і що в нас тут іще? Що ще є? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А тут мільйон двісті. Кого? Аналізів. На. Контакти тобі кину. Що жужить?
Хлопці роблять.
Бензопилки.
Угу.
Так, мідь, латунь зрозуміло, контакти зрозуміло, інші матеріали хотів би знати, що це. Якщо не важко, що це, аналіз з повагою, матеріал, ціна. І вісім зразків.
Ну дивись, яка суть питання? Прийшли до нас зразки. І що? І ці зразки робить не впадло. А знаєш чого? Та того, що все розписано, кожен зразок підписаний. Отак от, коли люди присилають, та який, нема питань, вообще, ну, зробимо, все зробимо, все зробимо легесенько, це не є проблемою. Головне, щоб ви не забули підписати ті зразки. А то є люди, ну от кудись він спішить, не пойми, накидав. Отак, от представте, якщо б оце все, покажи. От вісім зразків. І оце все просто було укинуто. Як нам їх описати? А тут все відмінно, питань немає. Зараз аналіз цього ось слиточка зробимо. І що ми бачимо? І ми бачимо. О! А ну підскажіть, що це? Це бабіт не гостовський, шістнадцятий. Ви думали б, що цей кізяк коштує сто тридцять гривень? Ну, не похоже ж, правда? А воно, оказується, так буває. А де маркер, Владик? І БНки в нас три кілограма. Отак, понімаєте? Тільки за допомогою спектрометра ви можете визначити, де що. І все. Отак. Все просто. А казалось би, що не просто. Дивись, що по прикольному. Перевіряємо магнітом і сразу ми бачимо, що аналіз два у нас що? Фехраль. Його дуже часто путають з ніхромом. Тільки єдиний прикол в тому, що <clears throat> у ніхром не магнітний. Бач, також іскра вроді нормальна. Ніхром не магнітний, а фехраль магнітний. І ця штука йде просто в залізяку. Написав? І що в нас третє? Третє можна і не стріляти, і так зрозуміло, що це. Скажеш, Ванька?
Свинець.
Свинець. Отака от штука. І свинця у нас пів кілограмчика. Так що, блядь, нержавійку кину. Так, четверте. Ну, це тут уже понятно. Тут які-то ніхроми. Які ніхроми? Щас глянемо. Четвертий зразок. Ніхром вісімдесятка. П'ятий зразок. Давай не відходя від каси. Чікс. П'ятий, п'ятий. Ніхром шістдесятка. Шостий зразок. Та найдем щас, не хвилюйся. Шостий зразок у нас проста нержавійка, здавалось би, що це должен бути якийсь ніхром. Сьомий зразок у нас проста залізяка, да, бо нікеля нема. І восьмий зразок у нас що?
вісімдесятий ніхром. Отак от воно все швидко, легко і якісно робиться, коли все зроблено відмінно. І чоловік постарався, чоловік зробив якісно. Ми зробили свою роботу якісно, я думаю, всі будуть задоволені і щасливі. А ви не думайте, а бігом біжіть, спакуйте посилочку на Лубни і відправте її до нас. Дякую вам.